Екстрені відключення світла в Україні, затримано ще трьох паліїв військових автівок та загибель дельфінів у Чорному морі. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 23 грудня в дайджесті від Укрінформ. Екстрені відключення світла запровадили по обіді в Київській, Дніпропетровській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Кіровоградській, Полтавській та Донецькій областях, а також у Києві та Дніпрі. Причина відключень – високе споживання. Доки тривають екстрені відключення, графіки не діють. СБУ та Нацполіція викрили ще трьох поплічників російських спецслужб. Двох підпалювачів затримали у Києві. Так, 41-річний автомеханік на замовлення ФСБ підпалив відділення Укрпошти та дві військові автівки. Інший затриманий, 15-річний хлопець, підпалив ще одне поштове відділення. Попри виконане замовлення, обоє не отримали обіцяних грошей. Ще одного 36-річного чоловіка затримали на Прикарпатті. Він спалив військове авто. Підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, СБУ в Телеграмі створила чат-бот «Спали ФСБшника». Якщо вас вербують для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівлі, теракту чи мінування, одразу повідомляйте про це. На Росії знищили склад із деталями до шахедів на 16 мільйонів доларів. Про це повідомляє ГУР. На території економічної зони Алабуга спалахнув склад, де зберігали деталі до шахедів. Зокрема, двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 безпілотників. За минулу добу ворог запустив по Україні 72 безпілотники. За даними повітряних сил, 47 дронів вдалося збити у 9 областях, ще 25 локаційно втрачено. У Хмельницькій та Київській областях через російську атаку пошкоджено приватні підприємства та будинки громадян. До ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано 234 бойові зіткнення, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог скинув 29 кабів. Крім цього, здійснив більше 4 тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували майже 2 тисячі окупантів, знищили 6 танків, 15 бойових броньованих машин та 29 артилерійських систем. Україна отримала понад 1 мільярд доларів від МВФ. Це шостий транш за спільною програмою в межах механізму розширеного фінансування ЄФФ. Кошти вже надійшли на українські рахунки, їх спрямують на фінансування критичних видатків бюджету. Загалом, за цією програмою Україна отримала від МВФ майже 10 мільярдів доларів.
Загибель дельфінів у Чорному морі. Тіла мертвих тварин виносять на узбережжя Краснодарського краю. Лише за останній тиждень зафіксували більше 10 випадків. Смерть тварин пов'язують із забрудненням води після аварії російських танкерів, що спричинило масштабний розлив мазуту. Нагадаємо, 15 грудня в Керченській протоці зазнали аварії два російських танкери. Кожен із них міг перевозити до 5000 тонн нафтопродуктів. Це були головні новини за 23 грудня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!